Привіт. Привіт. Так, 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 так. Ей. Привіт. Як у тебе справи? Я сподіваюся, що все чудово. Що ж, сьогодні для твого сну я почитаю книжечку та спробую тебе цим розслабити, відпустити всі свої турботи та просто розслабитись. Закривай очі, закривай, закривай очі та насолоджуйся. Книжка називається Вечірні крамниці вулиці Волоської. Я сподіваюся, що у вас не віддзеркалюється зображення. Якщо віддзеркалюється, то вибачайте. Що ж, цю книжку я вже читав в своїх відео, але я читав її як... Я використовував читання книги як частину сценарію, але для того, щоб ви не шукали в усіх моїх відео ці частинки та потім збирали їх, я вирішив зробити такий збірник та просто в одному відео почитати книжку. Тому це буде логічніше, ніж передивлятись багато відео. Що ж, давайте розпочнемо.
Перший розділ. До речі, я зараз перейду на тихий голос, а не на шепіт, тому не лякайтесь. 3, 2, 1. На південному схилі Лисої гори, у великому гнізді, жила собі ворона Васса. Щоранку вона прокидалася пізно і снідала сиром з булкою. У гнізді Васи, як це часто буває у гніздах, геть усі речі були розкидані, тож панував безлад. Васа страшенно любила безлад і була дуже щаслива у ньому. Тож серед любого її серцю безладу ворона постійно знаходила що-небудь, що займало її увагу аж до обіду. Коли ж наставав післяобідній час, ворона вилітала з гнізда і летіла низько над київськими дахами на вулицю Боричів Тік. Багато хто знає ті місця. Далі Васа задумливо йшла вздовж Дніпра, аж поки не потрапляла на вулицю Волоську, де вже потроху відчинялися вечірні крамниці, про які в нас буде мова. Хто ж не чув про знамениті крамниці на Волоській, які відчиняються після обіду? Декотрі з них починають працювати тільки після заходу сонця, а ще декотрі після півночі. Наша ворона Васа працювала у крамниці Каппадокія, яка відчинялася щодня рівно о 16 годині. Власне, саме Васа і відчиняла важкі дубові двері крамниці і голосно гукала: «Заходьте!» Навіть якщо на вулиці не було нікого або майже нікого, Васа все одно вигукувала ці слова, бо так було треба. У Каппадокії продавалися різні товари, усі такі, що їх краще подавати ввечері. Тут були чорні оливки у зелених банках, зелені оливки у банках білих, а ще дерев'яні гудзики усіх можливих форм та розмірів. Були також різні дуже дивні речі, як от таблиця Піфагора, казки Езопа, теорема Фалеса та закон Архімеда. А також, звісно, загадковий апейрон вищого гатунку у прозорих скляних баночках. Про апейрон буде мова в наступних розділах.
Але, якщо чесно, вечірні крамниці вулиці Волоської існували зовсім не для продажу товарів. Це були місця таємних вечірніх зустрічей. Зазвичай перші кілька хвилин до крамниці Каппадокія ніхто не заходив. Але щойно ці перші кілька хвилин минали, на порозі з'являвся кіт Роман. Чорно-сірий, смугастий. Частина друга. На порозі вечірньої крамниці Каппадокія смугастий кіт Роман завжди виглядав розгублено. Шерсть на його голові зазвичай була скуйовджена. Погляд стривожений. А під пахвою кіт Роман завжди тримав рудий шкіряний портфель із відірваною ручкою. Тобто взагалі без ручки. Роман ніколи нічого не купляв у крамниці Каппадокія, окрім маленького горнятка кави. Щодня, а точніше щовечора. За горнятко кави, яке він пив рівно годину, Роман платив малу срібну монету. Але це була нерозмінна монета. Хоч би що Роман купив за неї – каву, персик чи пиріжок, монета все одно незбагненним чином поверталась у кишеню його заношених зелених штанів. Про нерозмінну монету кота Романа знав майже весь Київ. А точніше, та частина Києва, яка цікавилася таємницями. Тобто ті, хто блукав увечері Подолом і заходив у вечірні крамниці. Ті, хто жив на межі зі світом чарів. Ворона Васса, звісно ж, чи не найпершою зрозуміла цю чудову властивість Романової монети. Але дивувало ворону зовсім не те, а те, що, продаючи щодня Романові каву за нерозмінну монету, Васса ніколи не виявляла недостачі, коли перераховувала гроші в касі своєї крамниці. Хоч і знала, напевне, що котова монета зараз точно в кишені його штанів або штанів. Мабуть, нерозмінна монета мала дивовижну здатність примножувати кількість звичайних монет. Частина третя. Свою першу годину в крамниці Каппадокія кіт Романа здебільшого мовчав, бо знав, що й ворона Васса хотіла би помовчати.
Втім, часом кіт кидав окремі фрази, наприклад, «Я оце зранку сидів на березі Дніпра недалеко від Поштової площі, а там проплив корабель без назви. Уявляєш, Васо, корабель без назви». Ворона задумливо гмикала і замислювалася над тим, що сказав кіт. Роман тоді голосно сьорбав гарячого напою, мовчав хвилини дві-три, а потім казав наступну думку. Наприклад, таку. А як ти вважаєш, якби ми одного вечора вирішили Подолом шукати скарби, ми б щось знайшли? Ворону здивувало це питання. Втім, здається, вона таки знала на нього відповідь. Мабуть, ні, не знайшли б. Думаєш, у Києві скарбів нема? Ну чого? Думаю, що є. Але думаю, Київ сам зна, для чого їх заничкував і переховує. Думаєш, не для нас? Думаю, для себе. Ця воронина думка породила у котовій голові якусь його особливу нову думку. Кіт швидко додумав до кінця і ще швидше записав у блокнот, який завжди носив у кишені. А тоді сказав отаке. Сьогодні тут точно будуть крук і чорний півень, але недовго, бо потім вони підуть до мілки Рататоск. Частина четверта. Ближче до 8 вечора крамниця Каппадокія зазвичай повністю залюднювалася, тобто затварювалася та заптаховувалася. Окрім названих раніше крука та чорного півня, сюди любили ходити червоний півень Пантелеймон, дворовий пес Бровослав, кілька граків, шпаків та круків, а також крокодил Валерій. Бували тут і різні ворони, галки та сірі голуби. Інколи зазирали коні. Під великим вікном у крамниці стояв довгий дубовий стіл. Саме за нього сідали ті, хто купляв каву у горнятках, аби пити її тут і балакати між собою. Розмови у Каппадокії зазвичай точилися довкола багатьох речей. Наприклад, тут говорили про мудреця Геракліта, який вважав, ніби весь світ створився з вогню, і про іншого мудреця, Піфагора, який шукав найважливішу таємницю в числах та геометричних фігурах. Деякі птахи, що сиділи вечорами в крамниці, мали ліри і грали на них. І тоді всі, хто знав пісню, підспівували.
Найбільше Васі подобалося, коли пісня бувала на два, три, а то й чотири різних голоси. Тоді ворона мружилася від задоволення і підспівувала. Але ніхто не чув її співу, бо ворона підспівувала внутрішньо, тобто глибоко всередині себе. Але все це було не головне. Справжня причина нічних зустрічей була зовсім інша. Про неї згадували ближче до півночі, коли весь Поділ засинав, вулиці порожніли, великий білий місяць світив ясно-ясно, а повітря заповнювалося свіжим вітром з Дніпра і запахом столітніх дерев з річкових островів. Саме в цей час компанія раптово затихала, і кожен звір чи птах переводив задумливий погляд за вікно, або раптом починав дивитися ніби крізь друзів та крізь предмети. Тоді Васса виходила з-за дубового шинкваса, за яким зазвичай сиділа, і виносила до гурту одну маленьку баночку апейрону. Частина п'ята. Апейрон – загадкова речовина, і ніхто до кінця не знає її властивостей. Але віддавна в Києві відомо таке. Чарівні якості апейрону виявляються лише при світі місяця, лише біля Дніпра і лише для гурту, поєднаного нічною розмовою про красу світу, про значення різних подій чи про сутність усіх речей. Те, що відбувається за допомогою загадкової речовини, зазвичай залишається між тими, хто бачив це чародійство. Бо, як уже було написано, апейрон дивний та незбагненний. І тому кияни бояться сполохати чари, а отже тримають усе в таємниці. І те, як однієї ночі червоного півня вдалося перетворити на червоного лебедя. І те, як уся компанія літала верхи на сосновій колоді, мов на змії, вздовж Дніпра до самого моря і назад. І те, як увесь Поділ огорнувся зеленим вогнем, який світив яскраво, але не пік, нічого не спалював і навіть не будив тих, хто спав. І те, як голуб Сергієнко раптом набув здатності чітко бачити все на великій відстані. І далеві яблуневі сади, і цілі поля соняшників, що похилили на ніч голови, і місто Бахчисарай, і Кримські гори. Ще й не таке пам'ятала Васса, але вона завжди тримала свого дзьоба міцно стуленим, коли її просили розповісти про це.
Частина шоста. Ніхто не знав точно, скільки саме вечірніх крамниць ховає в собі вулиця Волоська. Кіт Роман казав, що крамниць зазвичай буває 9, а чорний півень Павло був упевнений, що їх завжди 7. Але Васса знала напевне, що в арці через дорогу від Каппадокії була крамниця Рататоск, і там продавала свій крам метка руда білка. Звали білку так само, як і її маму, а маму як бабусю, а бабусю як прабабусю, а прабабусю як пра-пра-пра-пра-прабабусю. А та була родом із півночі і звали її Рататоск. А далі по вулиці Волоській, у бік Межигірської, у підвальчику були маленькі зелені двері крамниці без вивіски. Але ворона знала, що назва цього міста Острів Інішфрі. І ще десь були крамниці мигдаль і свіжий хліб. Але Васса ніколи не бувала в них. Та хоч скільки б ховалося вечірніх крамниць на вулиці Волоській, напевне, відомо було одне. У кожній з них зберігався один чарівний крам. І він зараз найважливіший і діє лише в сутінках, увечері або вночі. У Каппадокії цим особливим крамом був Апейрон. Секретів інших крамниць Васса не знала. До речі, тут є гарненький малюночок. Дивіться. Частина сьома. Одного разу, було це наприкінці липня, Васса спізнилася на роботу, бо вдома, тобто в гнізді, вона задовго вибирала взути сандалі чи черевички, адже погода була не спекотна, але й не холодна. І ось Васса вилетіла на півгодини пізніше, ніж зазвичай. Але причина була навіть не у взутті, а в чомусь такому, для чого немає слова. У певному відчутті, яке прийшло до Васси вперше в житті. Його можна б назвати відчуттям «і», бо воно було схоже на тоненький писк у вухах і не давало швидко думати і швидко рухатися. Можливо, це було занепокоєння чогось.
До пізнього вечора чекала Васа на кота Романа, але він не прийшов. І взагалі ніхто не прийшов до крамниці, що було дуже дивно. Якщо чесно, Васа пригадувала, що часом серед літа бували такі дні, коли до Каппадокії геть ніхто не приходив. Та з чим саме це було пов'язано, Васа згадати так і не змогла, бо через занепокоєння їй не вдавалося зосередитися. Апейрон сумирно лежав у маленьких баночках, які стояли на полиці і час від часу поблискували від променів місяця. Перед тим, як зачинити крамницю, Васа довго стояла біля вікна і дивилася на зорі. Кілька хвилин минуло, а ворона так і не змогла знайти жодного знайомого сузір'я. Тю, сумно подумала Васа, вдягнула свій синій плащ і подалася додому. Частина восьма. Наступного дня Роман убіг до Каппадокії, щойно Васса відчинила двері крамниці. Він залетів, мов блискавка, тож ворона навіть не встигла зауважити, звідки саме він узявся. Зачини двері, зачини, швидше, голосно зашепотів Роман, щойно забіг. Ворона від несподіванки застигла, спантеличена. Тоді кіт сам накинувся на важкі дубові двері, і вони зачинилися. Роман швидко класнув засувом і лише після того трошки заспокоївся і перевів подих. А тоді знову захвилювався, побіг до шинкваса, схопив дерев'яне горнятко, в яке Васа зазвичай складала монетки, і почав там порпатися своїм довгим кігтем. Гей-гей-гей, закричала ворона обурено. Чого це ти тут у мене хазяйнуєш? Я шукаю свою монету. Нерозмінна монета зникла. Як? Закрикнула налякано Васса. Кіт у відповідь мовчав, лише пильно передивлявся всі воронині монетки, одну по одній, а потім висипав увесь вміст горнятка на ляду. Нерозмінної монети серед звичайних монет не було. Вона ж завжди лежала у моїй кишені. Або тут, у тебе, але недовго. Чому ж вона не повернулася? Розгублено бурмотів Роман. Раптовий здогад змусив кота завмерти на мить і вирячити очі. Барух! Закричав Роман несамовито. Барух!
Спитала ворона, теж вирячивши очі, але кота вже з крамниці ніби вітром здуло. Дякую за те, що був сьогодні зі мною вночі, ввечері, вдень, зранку, коли ти дивився це відео. Дякую, що для сну сьогодні вибрав саме мене. Бажаю тобі солодких снів. І подумай, до речі, що таке барух, що сказав кіт Роман, вибачаюсь. Можливо, хто, можливо, що це таке, хто такий барух. Я вже і сам чесно не пам'ятаю. Насправді я вже читав цю книжку, але для вас ще раз перечитаю. Солодких снів.